Релігія, про яку майже нічого не відомо. Її послідовники не ведуть місіонерської діяльності, не запрошують сторонніх до своїх храмів, а головні священні книги недоступні більшості вірян. Друзи – одна з найзагадковіших духовних традицій Близького Сходу, що збереглася попри століття політичних переслідувань, змін імперій і культурних трансформацій. Вони визнають Коран, шанують Біблію, але мають свої таємні писання, до яких має доступ лише вузьке коло обраних. У цьому відео ми спробуємо проникнути за завісу однієї з найзакритіших релігій світу. Релігія друзів поєднує у собі ісламські корені, гностичні пошуки істини та філософські традиції античності. Щоби зрозуміти, чому виникла ця віра, треба зануритись в контекст XI століття, доби духовних пошуків, політичних інтриг і релігійних експериментів. Все почалося в межах шиїтської секти ісмаїлітів, яка вже тоді вирізнялася містичними уявленнями про Бога, імамат і світову гармонію. Але з приходом до влади халіфа Аль-Хакіма Біамрілаха в Фатімідському Єгипті ситуація почала радикально змінюватись. Аль-Хакім, загадкова і суперечлива фігура, був схильний до крайнощів і містицизму, що відразу знайшло відгук серед частини ісмаїлітської інтелектуальної еліти. Саме в його оточенні і зародилася нова релігійна доктрина. Проповідник, з яким зазвичай асоціюють зародження релігії друзів, Ад-Даразі, саме від його імені пішла звична для нас назва «друзи», хоча самі представники цієї віри так себе не називають і навіть вважають це слово образливим. Вони надають перевагу самоназві «Аль-Мувахідун» – ті, хто визнає єдиного Бога. Однак сам Даразі не беззаперечний герой для цієї спільноти, навпаки, його ім'я часто пов'язують із перекрученням початкового вчення. Центральною фігурою, яку друзи насправді вшановують, є інший реформатор і філософ Хамза ібн Алі. Ймовірно, основу друзької релігії склав саме Хамза ібн Алі, мислитель і містик XI століття. Вважається, що саме він перетворив друзьке вчення на цілісну духовну систему, що поєднує монотеїзм з ідеєю божественних інкарнацій. Головна цінність їхньої віри – істина, але ця істина не є чимось поверхневим, вона прихована, внутрішня і доступна лише обраним. Вона не тільки уникає прозорості, а й активно протистоїть спробам розкриття її глибинних істин. І справа тут не лише в релігійному консерватизмі, а в свідомому, закладеному механізмі – такія, що дозволяє вірянам приховувати свою віру задля безпеки, навіть вдаючи навернення в іншу релігію.
Тому друзька спільнота ділиться на два рівні: укаль, посвячені, що мають доступ до релігійних таємниць, і джухаль, більшість віруючих, яким заборонено читати священні тексти або брати участь у глибоких релігійних обрядах, якими керують укаль. Священною книгою вважається Расаїль Аль-Хікма, листи про знання, таємнича збірка філософських і теологічних трактатів, яка доступна лише укаль. Однак у публічних бесідах друзи часто підкреслюють, що їхньою єдиною книгою є Коран. Така демонстративна простота служить додатковим захистом перед зовнішнім світом. Друзи вірять у вчення про переселення окремих душ, згідно з яким душі переходять з одного тіла в інше після смерті. Вони вважають, що душа безсмертна і детермінована кармою, а всі її діяння враховуються на страшному суді. Це вчення мало великий вплив на друзьку кавалерію, де бійці не боялися смерті, адже вірили, що після загибелі вони повернуться до нового тіла. Щодо жінок, то існують різні думки про їхню душу. Деякі джерела стверджують, що в жінок немає безсмертної душі, але більшість переконані, що душа безстатева і може перевтілюватися в тілі як чоловіків, так і жінок. Молитви і релігійні збори відбуваються у хальвах, будинках зібрань, що нагадують маленькі арени або стадіони. Зібрання проводяться щочетверга після заходу сонця, але лише посвячені беруть участь у справжніх ритуалах. Більше того, деякі обряди укаль можуть здійснюватися в малодоступних місцях, що підкреслює сакральність і недоторканність цієї практики. Друзька релігія визнає багато джерел – старий заповіт, новий заповіт і Коран, але трактує їх у глибоко езотеричному ключі. Віра друзів схожа на філософський шлях самопізнання, де Бог відкривається через ланцюг інкарнацій і знання передається не книжками, а безпосереднім посвяченням. Попри свою закритість, вони активно подорожують до святих місць паломництва, які мають ще й соціальну функцію. Саме тут знайомляться, одружуються і утворюють нові родини друзи з різних країн світу. Західні мандрівники, дослідники і місіонери протягом століть намагалися розкрити таємниці друзів, та безуспішно. Навіть найвідоміші бібліотеки Європи зберігають лише сумнівні копії псевдосвященних текстів. Тож релігія друзів – це не просто набір вірувань, це закрита система духовного знання, яка передається у тиші хальв, у мовчанні укаль і вірності, що не потребує слів. Хочеш дізнатися більше? Підписуйся. Далі ще цікавіше.